Сьогодні будемо розглядати у нас не робить електроусилитель руля. На блок на связь виходить, предохранителі цілі, проводка ісправна, но руль у нас не крутиться, руль тугий і так далі. Еле заїхав в гараж, машина вже заводиться, все хорошо. Зараз все покажу. Так, тут я ще не збирав це коло руля. Так, ну пробуємо. Покажу, що автомобіль заводиться. Так, от у нас е, пікає сервісний ключ. Так, заводимо машину. Так, і дивіться, руль у нас не працює. Так, включаємо ми поки що зажигання. Вообще, руль мертвий. Так. Ну, підключаємо комп'ютер, я вам покажу деякі дуже цікава неісправність. Це зробилося все після сервісу, коли замінили наконечники. Не знаю, що там зробилося. Ну, взагалі руль не робить, дивіться. Я не гон взагалі його покрутити. Ну, підключаємо комп'ютер і будемо дивитися. Так, беремо Кадік. Це в нас рік випуску їхньої вообще моделі, це з третього по десятий рік. Так, беремо кузовну електроніку і беремо помощь рульового управління. Блок у нас знаходиться під рамником так само. І пробуємо ми соєднятися з ним. Так, і дивимося наші помилки. Дивіться, що тут у нас який стопор рулевой колонки. Неправильная или отсутствует базовая настройка. Дальше дивіться, які в нас нехороші помилки. два нуль п'ять сім три. Датчик момента усилителя рулевого управления, неверный сигнал. Постоянное значение. Я вже робив, зараз руль у нас сидить рівно. Я вже, ви бачите, помощь рульового управління. Я нажимаю старт. І у нас калібру... ну, щоб датчик самий відкалібрувався. От датчик відкалібрований. Також я забираю помилки. І йдемо зараз до машини. Так, і дивіться, помилка в нас гасне. Щоб заробив руль, нам потрібно завести машину. Заводимо машину. І то саме. У нас руль не робить. Як не робив, так само далі не робить. Е, дивіться, я показую далі. Так, я поки виключаю, безсмислено. Так, йдемо далі за комп'ютер. От, пішла ошибка. Е, опять зараз руль буде у нас світитися в красному режимі. От таке сервісний ключ. Ну, дивимося далі на комп'ютері. Так, і повторна связь з блоком.
усилителя руля і дивимося, будуть ті самі помилки і та сама вся в нас історія, що була. Так, далі заходимо в дані в реальні времени. І зараз я вам покажу дуже цікавий. Дивіться, тут е, щось показало, дивіться, перший раз бачу, нічого собі. Так, щоб вам було видно. Так, йду я покрутю рулем. Так, нас цікавий е, датчик момента, я вам покажу. А, я не, не гон поняти, що тут, чому, скоріше, що блоковий є реле, схема є, я вже схему скачав на телефон. Чому тут вісім і три вольта? Я вже до зараз собі думаю. Опорне напряження є, напряження на блокове є. Але що це за напряження реле питання? вісім і три вольта показано. Ну, це ми будемо розглядати. Так, моторчик виключений і термін клеми п'ятнадцять включений. Реле поки що в нас виключено. І зараз це дуже-дуже важливо. Дивіться, що спочатку робити з цього датчика момента, бачите, нуль дванадцять. Що спочатку робити? Тут було ще все нулі. І давайте зараз я покажу. Так, навіть не кладу паузу. Бачите, руль у нас стоїть рівно. Я викручую його хоча б. Давайте попробуємо до упора його покрутити. Так. Отак. І дивимося далі. Е, все то саме. Е, датчик момента не міняється. Скоріше, що обірваний шлейф. Бо більше в мене варіантів нема. Е, блок я перевіряв питання. Несложна схема. Зараз покажу на телефоні. Схема підходить від дві тисячі третього року. Так, коротенько просто зараз покажу схему. Е, вот наш е, датчик момента. Е, Г двісті шістдесят дев'ять. Давайте почитаємо його, чи це точно він. Так, тут пише Senses Moment Sender. Да, це е, датчик момента, сенсорний датчик. Так, і давайте дивимося, як воно взагалі тут. Дивіться, цей блок управляється е, каншиною. Так, де воно взагалі тут? По-моєму, CAN low і CAN high шина на ньому йде. Ну, суть у тім, що е, блок по-любому е, приймає команди. Ну, е, помилка по цьому датчику. І що мене цікаве, я бачив от реле, це скоріше, що головне реле, С Б сорок на двадцять ампер предохранитель. Далі він щось запитує і е, S, S C, це у нас десять амперний предохранитель, йде на, от, теж на Т п'ять. Це, кстати, на, вже на самий усилитель руля має приходити плюс. Коротше, тут три проводи у фішки одні, і у фішки чотири проводи. І основне силове питання, там, думаю, ви не помилитеся. Коротше, я як міг би відказувався від цієї роботи. Я не знаю, що робити. Ну, Ви знаєте, щоб достати цей датчик, то потрібно зняти рульову рейку. Чесно, не ну, я вже домовився з хазяїном, ну не буду відступати, вже взявся, приходиться доробити. Далі. Питання повірено під нагрузкою. Це у нас предохранитель силовий на вісімдесят ампер. Питання отличне, без посадки. Плюс я перевірив питання, я не пам'ятаю, чи себе предохранитель, зараз ми подивимося на схемі, ще раз глянемо. Він запитується всього одним предохранителем. Хоча на схемі указано, що трьома предохранителями запитується блок. Два в салоні і один тут. Ну, на схемі у нас просто плюс і CAN high, і CAN low шина, яка управляє цим блоком. Ну, датчики момента, точніше, управляють ним. Я не знаю, я не розбирав ще це. Ну, іменно таке. Просто бачу по інтернеті. Не знаю, ребята. Получиться, не получиться, будемо пробувати. Нагадую, шлейф, якщо буде пірваний, я його не буду паяти. Може, може пропайка контактів. Забилося все, кажуть, що просто на сервісі міняли наконечники і все відказали. І плюс ще й машини щось тут накосячили. Е, я всі схему переглядав, склав предохранитель як по заводу, бо тут накосячено було неплохо. Все, поки що так. Лізу в яму, там навіть не знаю, що вам показувати. Ну, щось буду <laughs> показувати. Так, от я вже під машиною. Так, це у нас силові провода. От тут фішка, бачите, вже поломана. Е, далі дивимося. На схемі вказано, що на тут сім проводів йде на цей блок, на усилитель цей руля. Е, так, от фішка буде в долині. Це і будуть у нас датчики момента. Фішка верхове, е, має три провода, е, плюс і CAN high, CAN low. Я думаю, що там така шина. Е, і все. Е, що робити? Ну, я думаю, що ви догадуєтеся. Так, я попробую поміряти тестером сопротивлення на самім датчику момента. На неісправні, бо я сто процентів, що він не робочий. Ну, відкладаємо цю фішку, оцю долину. І провіримо, що на ній вообще там присутствує. У нас, ну, точніше, на сопротивлення. Так, от наша фішка. Бачите, тут на чотири провода, тут у нас на три проводи. То чорний провод, ну, вам не буде видно. Не хочу роздирати, ладно, гофру. На схемі чорний провод указано, що він буде плюсовий. І там помаранчевий в чорний полоску і просто помаранчевий. Так, що я би хотів тут провірити?
Так, які тут контакти подивитися, хоч щось дзвониться на сопротивлення чи ні. Ну, будемо дивитися щось так. Я беру зараз голочки, беремо тестер і подивимося, чи є якісь тут сопротивлення, щоб знати, що робити. Ну, бачите, тут все поломане. Ці роз'єм обломаний. А я думаю, що машина була в електрика, щось я собі так думаю. Ну, причину шукали. Ну, ребята, тут, е, я так поняв, раз, два, три, чотири. Ну, коротше, потрібно це все буде відкручувати. Я от не знаю, як там наконечники рульові, як воно йде, я не знаю, чесно. Я це ще не знімав, але нічого, на цій машині будемо вчитися. Все, йду за тестером. Так, от е, поставив дві голочки. І е, наскільки я знаю, що ці два контакти повинні між собою дзвонитися. Ну, це я дивився в інтернеті. Так, давайте попробуємо поверну тестер. Так, щоб вам було щось видно. Так, тестер на двісті Ом. Так, і поки що все глухо. Так, ще раз перевіряємо, дивіться. Так, от ком, тестер вроді все правильно. Так, я поклав на двісті Ом. Можемо попробувати на прозвонку теж. Так, кладу на прозвонку. Теж нічого нема. Це не дуже хорошо. Так, і ще раз так само. Так, тепер пробую перекидати якось ці контакти. От, поки що кладу так. І дивимося, що у нас. А, да, ну, підозра зразу була по тому, що по шлейфові. Схоже, що рійку перестаралися, щось перекрутили. Так. Вообще, взагалі все, все мертво, ребят. Так. Даже не знаю, дуже цікаво. Вообще нічого не дзвониться. Так, попробуємо на кілооми. Так. Дивимося далі. Я не знаю точну розпіновку цих датчиків. Ну, ви бачили схему самі. Там не вказано. Коротше, я не буду тикати це. Потрібно знімати все. Без варіантів. Не бачу проводки обрив туди, щоб була проводка в обриві. Ну, поки що будемо так. Ну все, поки що я не буду показувати, як це я знімаю. Так, ще десь голка впала. Я так розумію, що треба зняти це. Один болт, два. Отут три, чотири, п'ять, шість. Не знаю, тут якась подушка, ви бачите? Поки що немає уяви, як це зняти, ребята, чесно.
Тут подушка знімається, як це все. Ну, розбирати тут капець. Далі треба ту хрестовину. Кардан, я знаю, що там є на рульове. Ну це просто капець. Чи він відти знімається, як її дотягнути, поки що не знаю. Ну, це робота вже не по електриці, але приходиться робити, що робити. Ну, кстати, кадіки, бачу, непогані. По кузові машина, дивіться, навіть ніде не жала. Машині дві тисячі третій рік. Ну, кузов на ній непоганий. Все, поки на цім все. Е, знімлю рейку, далі щось буду показувати. Так, ну що, от рейка у нас на столі. І давайте, чому я знімаю рейку? Покажу вам. Бачите, чотири контакти. Тестер кладете в любу прозвонку, ці датчики мають дзвонитися. Я думаю, посередині будуть маси. По-любому одна із них маси, по бокам вони повинні дзвонитися. Любе сопротивлення має у вас бути. От другий, пробуємо і третій контакт. І дивимося, що у нас буде. Так, бачите, нічого. Також міняємо місцями. Дивіться, я кладу як хочете його. Так, кладу. І так. Коротше, немає ніякого у нас вообще сопротивлення. Коротше, виход який? Я замовив другу рейку, беушну. Чому замовив, покажу вже на машині, якщо не забуду. Ми попробуємо її підключити на столі. Блок, я думаю, вийде на связь. Ну, я попробую на контакт вісім і тринадцять на сканері, а потім вісім і п'ятнадцять або вісім і одинадцять. Ну, вісім точно, це по каншині. А там подивимося, що буде. Ну все, ця рейку на свалку. Несемо другу, будемо розпаковувати. Так, ну все. Пробуємо, розпаковуємо. Так. Ну, датчик я не заказую. Їх, вони є, але в мене є підозра ще по блоковим. Ну, я кажу, я вам покажу на відео, а там все буде видно. Так. Так, ну стан рейки непоганий. Более-менее мені подобається. Зараз будемо дивитися. Так, ну що, от така рейка. Ну, качество непогане. Ну, дякую продавцю за це, що справді хоч відмивають. Тому що одні продають Е, Просто все в болоті, ну це е, рейка з-за границі, з розборки. Тому я маю запчастини, це місто Ровно. І там ми беремо багато запчастин. Ну, давайте перевіряємо цей датчик. Е, також кому потрібно буде, бачите, тут розйом, його потрібно давити сильно у той бік, щоб його зняти. Так, ну що, вирішальний момент. Будемо перевіряти зараз. Тут провода перебиті. Там. Так, і кладемо ми два контакти, попробуємо ці. Все одно щось має дзвонитися у нас по-любому. Так, зараз ми будемо дивитися. Так. Бачите? Зразу є у нас якесь сопротивлення між другим і третім контактом. Так, це в нас просто на прозвонку. Включаю на двісті Ом. То тут у нас один і дев'ять Ома. Далі дивимося. Так само тут один і дев'ять Ома. І тут дивимося. І тут теж один і дев'ять Ома. Коротше, поки що у нас все дзвониться. Бачите? Тут два Ома. Коротше, посередині контакти всі дзвоняться. Тут теж два і нуль. І тут теж два і нуль. Коротше, всі контакти дзвоняться. На ті рейки в нас нічого не дзвониться. То робимо виводи, що це буде, надіємося, що це ісправне. Ну, не знаю точно, цього ніхто не показує в інтернеті, яке тут буде сопротивлення. І на схемах теж нічого такого немає. Тестер на прозвонку на перший, другий контакт. Вот. Є сопротивлення якесь. Далі також на третьому контакті є сопротивлення. І на четвертому контакті теж є сопротивлення. Коротше, точно ісправний датчик, я думаю. А там будемо дивитися. Отак. І все в нас робить. Ну, будемо надіятися, що це все буде. Ну, рейка хороша, дуже качестві. Резинка ця взагалі м'якенька, все класно, чітко. А головне, що в нас зійшлися це наконечники. Це саме головне. Ну, вони, звісно, може розбиті, я не знаю. Я би хотів попробувати її підключити на столі. Да, наконечник ще живий цей. Ну, треба його повіряти. Все, ребята, будемо ставити на машину, а там будемо вже дивитися. Так, ну що, прийшлося мені наконечники класти ці, які були, за счет пильників. Пильників в мене немає. Ну, справді, рейка, бачите, я перемотав його, вирішив покласти, вивернув руль. Взагалі тяги не розбиті. Оця тяга, бачите, Має стук. Ну, ця рульова рейка взагалі в ідеальному состоянии. Е, Я зараз би хотів її підключити на столі. Ну, не знаю, стоїть це робити чи не стоїть. А, казали, що це з робочої машини. Ну, будемо надіятися. Я не хочу час тіряти, бо дуже багато машин на уборі. Я взагалі цим не займаюся, бачите, за одного датчика. Ну, він не продається, я його не міг знайти. В одній місці був чотири з половиною тисячі. Е, я вам покажу, чого я заказав рейку. За чого. Мені дуже важно, бо руль не мав би бути в краснім режимі. У жовтім режимі, якщо у нас вилітає цей датчик, ну не в краснім. Я підозрюю, що там блок готовий, це точно. Я вже все складу і покажу все на машині. Дав Бог, щоб це робило, бо час, е, рейку сказали, що заберуть, в случае що поміняють на другу. Е, Поки на такі хомути, хазяїн буде бачити, робить, що хоче, я це складаю. Ну, це надіжно, воно не вилите. Але ця тяга хороша, вона шату немає, а ця тяга у нас розбита. Є шат, стук буде. Ну нічого, все. Рейку я не розбираю, до датчика не лізу. Тут провода були всі голі, ізолента я розмотав, заліпив, щоб не скривати цей, е, точніше руль, щоб ми не повернули його назад, в случаї, що забрали назад. Бо переживання, щоб все було добре з блоком. Але так як рейка бачу взагалі у хорошому состоянні, це точно з марки е, Audi, мені кажеться. Audi або Volkswagen. Ну, такого, що з Passat п'ять, щось такого. Ну все, встановлювати будемо на машину. Так, ну що, поставив рульову рейку. Все закрутив, лишається лише бампер зліва закрутити, там немає фіксатора. Ну що, ребята, якщо мої труди будуть напрасно, то не знаю. Е, є переживання, даже, даже дуже, не то, що є. Так. Кладемо руль, машина повністю на, ще на домкратах. Включаємо, руль должен бути у нас у жовтий цвет. Ну, неужели? Фу, ну чесно, е, трохи страшно, конечно. <laughs> Ну нічого, йдемо до комп'ютера, зв'язуємося з блоком. Головне, щоб нам датчик момента показував. Звісно, це все не буде калібровано. Ну, давайте йдемо до комп'ютера. Так, що важно? Важно нам зараз, щоб блок цей виходив на зв'язок. Беремо опять кузовна, кузовна електроніка, беремо помощь рульового управління. Ну, давайте пробуємо, ребята. Чесно, дуже переживання, щоб цей блок робив, щоб все у нас робило. Так, сканера не бачу. Так, підключаю до сканера ближче, поставлю. Так, поставив сканер чуть ближче. Так, і пробуємо. Давай, шукай, є.
Так. Є, блок у нас виходить на зв'язок. Так, я протру камеру, вибачаюся, бо о, камера запотіла трохи. Так. Е, ну, понятно, що у нас датчик контролю вгорання з симптомом, він не калібрований. А, ну, у нас цікавий зараз параметр оцього датчика і цікава релюшка в самім блокі. Дивіться, я беру е, список е, даних. Так. І давайте гортаємо. І бачите, реле питання одинадцять і шість вольт. Слава Богу, що все добре. Опорне напряження є. І бачите, я вгадав, якщо б я поміняв датчик момента, нічого би не дало. Блок теж був битий. Ну що, ребята, давайте, якщо мені везе, значить везе. Е, зараз все нолі, поки що. І йдемо покрутимо рулем. Якщо будуть, тут має бути на групі п'ять, і усилитель теж тут має два значення мінятися. Якщо мені везе, значить везе. Не везе, значить датчик той самий. Бо ці я беушним релькам не вірю. Так, пробуємо. Я крутю руль до упора. Калібрувати я буду його зараз при помощі їзди. Так, все, ну достатньо. Якщо щось помінялося, значить мені повезе. Так. Так, є. Значення у нас міняються. Ну все, ребята, остання процедура. Знімаю машину з домкратів і кладу, пробую калібрувати руль. Рейку еле виставив. Рейка не від цієї машини, це скоріше, що від Audi, або від Volkswagen Golf п'ять, або від Passat, у них одинакове все. Ну все, поки так. Будемо надіятися, <laughs> що це все буде робити, чесно. Ну нічого, будемо пробувати. Так, ну що, машина вже на вулиці. Еле відкалібрував руль. Дуже тяжко, а за четвертим разом через комп'ютер еле-еле відкалібрував. Що з по їзді не получалося, прийшлося вашим діагностом пользуватися. Так, дякую, що за цей блок, що написали, який. Я бачу, що тут дуже багато каншин. Дуже, дуже, дуже даже багато. Ну, давайте покажу. Далі, які будуть проблеми по цій машині. Так, я зразу загружаю програму. Так, повертаємо ключ. Так, кладу на, перед... на нейтралку. Ми бачимо, що руль не загоряється. Руль зараз у нас тугий. Заводимо машину. І рулем я крутю від пальчика. Е, слава Богу, що якби не комп'ютерна діагностика, я би міняв датчик моменту. Считайте, що я би влетів на чотири з половиною тисячі, просто викинув на вітер. Проблема у нас у блокові. Дивіться, коди у нас повністю пропали. Е, далі покажу вам, е, щоб ви звертали увагу, Е, при діагностиці. Якщо у вас червоний руль, то це доволі нехороше. Я теж дзвонив до колеги, він теж питав, чи червоний руль. Якщо жовтий руль, то це вероятно, що можна все рішити. Ну, якщо красний руль, це по-любому повірити питання. Якщо питання в нормі, то проблема у нас доволі. Бачите, це реле питання, це, щоб ви знали, в блокове знаходиться там по-любому, де моторчик, де на платі. Бачите, напряження отличне, все хорошо, і у нас ошибок, помилок вообще у нас ніяких немає. І також, чому я поліз до датчика момента, тому що його не бачив. Дивіться, зараз я легенько, от, рулем направо, бачите, є якесь показання, рулем наліво, то є у нас якісь повністю, бачите, показання. Отак має бути, слава Богу, що все хорошо. Далі ми будемо боротися з чеком двигателя і з подушкою безпеки. Подушки безпеки щось є, по ходу у нас підсідження. Ну, зараз будемо то розглядати. Так, ну що, дивіться, які тут у нас помилки. Електродвигатель верхової заслонки, проводка ісправна, проблема у нас з дроссельною заслонкою. Так, давайте зразу стем ці помилки. Вони не будуть удалятися, тому що у нас, от бачите, що у нас лишається. Электродвигатель верхової заслонки, нет сигнала. Але взагалі, дивіться, чек поки що погасився. Ну, не знаю, наскільки це. Давайте перегрузимо машину. Поки що не загоряється. Так, і, звісно, подивимося ще до помилки, до подушок безпеки. Так, а тут помилка у нас нуль один триста сімнадцять. Дуже цікава помилка. Нет связи, комбінація пробою. Що це таке, даже сам не знаю, чесно. Пробуємо її видалити. У нас вона видаляється. Я не знаю, що це таке, чесно. Ну, помилка буде висіти. А, це, кстати, може бути ремінь безпеки, що треба пристегати. Ну, поки що все погасилось. А, дивіться, не робив усилитель руля, багато ще помилок висіло. Не знаю, дуже дивно. Ну нічого, поки що все хорошо. Це все ми будемо складати і будемо радувати хазяїна. Ремонт такої роботи, щоб ви знали, що сто доларів. Це, що я знімав рейку, що я робив повну діагностику і так далі. Може, десь на сервісах і дешевше, я дешевше таку роботу не роблю, щоб ви знали. Потратив я почти два дні роботи, тому що саме тяжче це дати діагноз. Тому що я зараз заказую датчик момента, є вони нові. І я влітаю просто в хорошу ціну, тому потім кажу, ай, давайте хазяїну, давайте ще Е, Закажемо е, рейку, бо там вона йде з блоком. Ми бачимо, я зразу замітив зацепку на комп'ютері, тому що якщо у блокові всередині провал питания, отак як на цім автомобілі, що сидить, якщо у нім е, в А Б С був провал питания там п'ять вольт. Я вже замонтував відео, але машину не віддаю, опять висвітив А Б С. Датчик ісправний, заказав новий, покладу, буде появлятися, прийдеться скривати блок. Все, всім дякую за увагу, такий ремонт, все вийшло, все хорошо. Рейку зровно заказував, з розборки, беушна, е, рейка з Польщі, без пробігу по Україні. Там взагалі немає е, ті наконечники ніякого стуку, що на ті е, рідні її від цієї рейки. Ну, я поклав ці, що були, тому що вони не підходять там по розмірах. Все, всім дякую за увагу, такий у нас ремонт. Так, все, останній момент. Ем, все-таки домучую я цю машину. Повністю без помилок. М, е, Був обрив цепі клапана управління клапаном Е Г. Так. Ручник. Повністю без помилок. Ну все, тепер можна віддавати машину. Все, дякувати Богові за роботу теж. Все хорошо.